Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено у відділення інтервенційної кардіології шведсько-українського медичного центру «Енгельхольм», місце, де ви з перших хвилин будете оточені професійною увагою та дбайливим доглядом. Відділ інтервенційної кардіології обладнано сучасною апаратурою світового рівня, яка дозволяє допомогти пацієнтам із будь-якими скаргами чи захворюваннями серцево-судинної системи. Це єдиний центр, де кардіохірурги проводять такі операції, які раніше в області не робили.
Завдячуючи і обладнанню, і спеціалістам, пацієнти мають можливість все це зробити у нас. Тобто пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда, наприклад, мають можливість пройти у нас коронарографію, ми маємо е, ангіограф. І якщо коронарографія дає результат, що потрібно стентування, прийти, провести, зробити стентування.
Тепер такі спеціалісти є. Центр «Енгельхольм» – єдине місце на Буковині, де є унікальний апарат для проведення коронарографії або обстеження судин. Процедура абсолютно безболісна та займає не більше двадцяти хвилин.
Этот метод сегодня доступен всем без исключения жителям Черновицкой области. Этот метод исследования достаточно ценный и важный в диагностике ишемической болезни. Его еще называют золотым стандартом в диагностике ишемической болезни. Значит, что он позволяет? Он позволяет увидеть а, артерии, которые питают сердце, и в зависимости от того, что мы там увидим, сформировать наиболее правильную тактику лечения.
Коронарографія дозволить визначити проблемну судину серця, яка ускладнює повноцінний кровообіг, через що пацієнт може скаржитись на задуху, стискаючий чи пекучий біль у грудях, біль, який віддає у ліву руку. Це все може стати причиною інфаркту міокарда або навіть смерті людини. Щоб уникнути цих проблем, необхідно завчасно провести діагностику та відповідне лікування. Найбільш сучасним та ефективним методом відновлення кровотоку у судинах серця є стентування.
В даний момент в відділенні є можливість виконувати стентування як в ургентному порядку, тобто хворим з гострим інфарктом міокарда, так і в плановому порядку в тих хворим, які перенесли інфаркт для відновлення кровопостачання серцевого м'язу.
Відділення інтервенційної кардіології центру «Енгельхольм» також єдине місце, де проводять імплантацію сучасних кардіостимуляторів хворим із низькою частотою серцебиття, яка закінчується повною зупинкою серця та смертю. Кардіостимулятор – це невеличкий пристрій, який вживляється підшкірно та відновлює нормальну роботу серця.
Эти пациенты обычно находятся дома, они э, падают, они теряют сознание и очень редко обращаются к врачу, думая, списывая это на свой возраст, э, на какие-то сопутствующие заболевания, потому что в большинстве случаев это пациенты пожилые.
Но на самом деле это просто остановка сердца. Когда останавливается сердце, им ничего не может помочь, кроме как имплантация кардиостимулятора, которая проводится в нашей клинике.
Операція проводиться під місцевою анестезією, а буквально через дві години після неї пацієнт вже може підводитись та самостійно себе обслуговувати. Шведсько-український медичний центр Енгельхольм – це унікальне обладнання, фахівці світового рівня, добре та уважне ставлення. Тут є все, аби повернути людину до повноцінного життя. Рекомендовано експертом з якості.